Вітаю всіх! Була мова американців про те, що Україна не хоче віддавати окуповані території. Я з ними згодна в чому? Мова зараз йде про окуповані території, визнання їх. Скажімо так, Росія тисне на мирних людей до того, щоб люди захотіли вже закінчення війни в будь-якому вигляді і не парились про територію. Звісно, до цього йде. До цього йде, любі мої. Тому що, наприклад, те, що відбувається, всі, хто під обстрілами, цих відсійте відразу, ми вже за просто мир на будь-яких умовах. Окуповані території вже четвертий рік окуповані. Вибачте, це є факт. Тут треба це прийняти. І все. Україна нічого не може зробити. Знущання над мирними людьми, вибачте, це вже знущання. Спочатку треба мир на території України і далі вирішувати території, щоб люди жили в мирі. І було куди їх повертати, а не в жопу якусь. Це також обов'язково. Люди хочуть спокою і миру. Той же Херсон треба вирішувати, щоб там був мир. Запоріжжя, щоб мир, Харків, Суми, Дніпро, Кривий Ріг, далі Чернігів той же і інші міста. Просто їхати в інше місто в порохову бочку також мені стрьомно. У Львов. Мене не можу у Львів поїхати, мені там допоможуть. Це порохова бочка, вибачте. Я боюсь. Просто так там тихо довго, але потім може бути так не тихо, що охренеть, нахрен мені це потрібно. І я ж не знаю куди, що може бути там. Отже, в чому питання. Це проблема? Це проблема. Тепер, чи дійсно Україну додавлять до відмови від окупованих територій? Чи дійсно Україну додавлять до відмови від окупованих територій? Військово ні. Колода воїнів показує, що ні. Відносно все. Ця колода ні, битимуть цю точку, давитимуть довго. Я не скажу, що Україна намагатиметься відбити їх максимально. На полі бою вона втрати. Королева мечів — це, в принципі, втрати. Вона буде відстоювати втрачені території на полі бою якось, как би, що може. Тут ні. Вони не готові отак от здатись і все. В плані військовому, в плані політичному. В політичному плані Україну додавлять до відмови від окупованих територій заради миру. Україну додавлять від відмови від окупованих територій заради миру. Ні. Політично також ні. Політично ні. Україна ось. Якби ось вам, в принципі, є розкол суспільства, тому що якщо подадуть, що ми страждаємо через окуповані території, буде жопа.
А з іншої сторони, відмова від окупованих територій створює буферну зону для подальшого наступу. Ви це розумієте, я це розумію, але кожна людина зараз мислить, щоб було закінчення, а далі вже по ситуації діяти. Ось в чому головне питання. Так. В принципі, далі домовлятись будуть. Є домовленості. Вони будуть щось підписувати і домовлятись. Так, тепер на кінцевий результат. Зможе бути домовленість, де вирішиться доля окупованих територій з лояльної точки зору, що буде з цим всім вигідно. Вирішиться так доля окупованих територій? Так, будуть пропозиції, які влаштують обидві сторони. Які це пропозиції? Я не буду зараз це дивитись, це не цікаво на даному етапі. В принципі, непогано. Можливо, знаєте, як контроль ворога, але юридично, де юре, де факто. Можливо, так. Один з варіантів. Ну, що вам сказати? Вирішать вони, все-таки з цим вирішать, але вирішувати будуть не так, як хочуть, бо, в принципі, створювати моменти для майбутнього нападу, який може бути будь-який момент, це також стрьомне діло. Просто, наприклад, якщо я щось хочу таке звалити спокійно, то я можу просто не встигнути <laughs> це зробити, якщо наші все відмовились, забули. Клас, окей, далі пішли, все. Це також не забуваємо.